Вітаю, рейдер! Нещодавно закінчився клановий турнір. Для тих, хто переміг, вітаю вас з перемогою. Ви молодці. Ну а ціль цього відео — зробити огляд пачок на крижаного голема. Скоро в нас стартує турнір. Тим паче мене просив про це мій один із самих перших підписників Реф. Дякую тобі, друже, за підтримку. Як то кажуть, ви просили, ми зробили. Покажу свої пачки, точніше, сьогодні без боїв, та як буде тупити. Прошу пробачення, та як комп'ютер у мене старенький. В найближчому часі щось буду з цим робити, ну а поки маємо те, що маємо. Погнали. Моє розуміння таке. Крижаний голем взагалі не фармиться, єдине виключення — це злиття. Для злиття рекомендують фармити звичайний, 20 рівень, це максимальний КПД Енкі і набору очок. Ну і плюс те, що ми можемо фармити наших героїв. Тому скоренько пробіжимося. Фармити можна двома героями. Наприклад, я тестував таких героїв, як Гнут і Арикс, а також просто розлом. Це в мене в даному випадку Венера. Ну і наша Арикс. Це те, що, ну і три корми, це те, що стосується звичайного рівня. Далі важкий рівень. Важкий рівень можна фармити завдяки тільки одному артаку. Ну і корм. Чому Артак? Тому що стихія магія. Тут ми маємо дух, це сильна стихія. Ну і плюс те, що в нього в навичках є штраф атаки, це дуже йому допомагає для виживання. Фармить він соло, десь приблизно 2 з чимось хвилини. Якось так. Далі це 10 рівень. Можна проходити за допомогою отрути. Зараз скоренько покажу цю пачку. Накладаємо яди. Перший навик яди. Тут яди. Тут нічого. Ну і тут нічого. Далі так само, в принципі, яди, яди, яди. І потім вона в нас завіє все взриває всіх. Як можна замінити? Наприклад, два тільця поставити тут. Тут можна Еленарил поставити, тут можна поставити нашу рарочку-відступницю. Ну і Артак залишається, його замінити тут нельзя, не можна, на жаль.
Ось так. Фармиться пачка приблизно 2 з чимось хвилинки. Ну і така сама пачечка в нас з пророчкою. Так, це не то, це в нас дракон іде. Зараз скоренько знайдемо. Ось ця пачка. Тут, я думаю, теж все зрозуміло. У нас іде розлом. Тут вона б'є ульту. Архімагом Хельмутом ми даємо наші бонуси. Тут перезарядочка. Ну і тут наш герой Артак. Тут я теж думаю, все зрозуміло. Якось так. Які є альтернативи? Ну, як проходив я, як проходять всі. Якщо йде мова про звичайний, то там просто героїв накидав. Якісь хаески, гнути, тобто там все залетить. Якщо йде мова про важкий, нам потрібен випалювач. Як це має бути в ідеалі? Беремо жирних героїв, наприклад, я не знаю там. Давайте візьмемо нашу Ліліту, Піфіона нашого, де він там є. Візьмемо якийсь розлом. Візьмемо там якогось гнута. Так, ну і візьмемо нашого випалювача Артака. Де він у нас є? Зараз його знайдемо. Ось він. Ну і ось так проходити. Тобто жир. Така пачка пройде, але просто те, що це буде дуже довго. Ну, якось так. Суть в тому, щоб мінімізувати час проходження на першій і другій хвилі. Ну, а третій хвилі там вже тільки лишається випалювач. І це все проходить. Давайте скоренько подивимось, як виглядає наш Артак, тому що по інших героям, я думаю, все зрозуміло. Одітий він в мене в реген і безсмертя. Стати в нього ось такі. Що важливо знати? Обов'язково реген і безсмертя. Якщо безсмертя не буде, то скоріш за все це буде фейл, бо він не буде достатньо відхилюватись. Ну і таланти ось такі. Ось такі.
З вами Мясний_жук. Не забувайте ставити вподобайки, підписуватись на канал, так як це дуже допомагає мені у розвитку і мотивує.